Привіт, мої хороші! Буквально буде коротеньке відео для вас про цю мою красоту, про цю знахідку неймовірно гарну. Це, бачите, варієгатний чистотіл. Він багаторічний. Я його знайшов минулого року е, навесні. І ось ця краса, вона мене радує вже другий рік. І подивіться, яка красива штука. Я десь його тут сіяв, але він ще поки не зійшов. Цікаво, чи передасться його ну, насіння через насіння нащадкам. Це цікава штука, цікава. Бачите, якщо <laughs> цікаво, цікаво. Вибачте, просто зараз так багато емоцій. А, тому що вже знімаю не перший ролик для вас. Давно я з вами, до речі, сумую вже. Думаю, блін, сидите в мене без контенту, без нічого, під тривогами, під бомбами. А тут, от, бачите, думаю, зніму щось хороше, тому що хочеться, ну, хочеться, щоб ви були щасливі. Ну, і я теж, само собою, в першу чергу, тому що, що не кажу, а людина штука егоїстична, <laughs> коротше. От. А, що вам скажу? Дуже красиві чистотіли, можна знайти де завгодно, а найкрасивіший завжди той, який варієгатний. <laughs> Ось. А у нього ще дуже красиво, у нього виходить, коли його а, е, плоди, ну ці входять такі колоски, вони теж наполовину помаранчеві, наполовину зелені. Дуже красиво, можливо, я вам, як доживемо до літа, я вам покажу. Друзі, ну ось таке було коротеньке відео вам про цей красивий варієгатний чистотіл. Всім пока-пока.